Сьогодні бачила картину, як ворон голубка клював, клював поранену спину і рвив, вирватися не давав. З крилом зраненим бідолага не міг високо він злетіть, і воронів юрбу прогнали, і оминула його смерть. Про наше тут земне життя все до роздумів те привело, оскільки в нас час ще є тут людей з пораненим крилом. Поранений знеміг в путі, якось до Господа б дійти, наздоганяють все і б'ють, і ран все більше додають. Хіба ж так має бути в світі? Бо наш Ісус навчив любити, навчив Він рани лікувати, душі спішить, щоб всі зціляти. Чи думаєш, що Бог не бачить? Чи не важливо це для нього? Коли ти ближнього образив, то ти образив Бога свого. Пораненим і ти стать можеш. Там будеш на путі лежати, і, може, теж знайдеться ворон, що буде й тебе клювати. Туди кричать будеш до Бога, як той кричав, що ти клював, і щастя, як знайдеться хтось, що тебе буде рятувати. Прийде і рани перев'яже, в молитві Богу понесе. Не йди до воронів ти зграї, бо твій Господь бачить все. А ніжний голуб – то птах миру. Святого Духа символ є, будь ти, як голуб в цьому світі, і Бог на небо піднесе. Амінь.